Всім привіт, це канал «Залізні магістралі», мене звати Олег Васильєв. Вашій увазі перший у 2023 році огляд подій на українській залізниці, і в цьому випуску прозвучать наступні теми. До Черкас запустили рух приміських електричок. У Києві інтегрують оплату проїзду в міській електричці у загальноміську систему «Київ цифровий». Чи мають право мобілізовані українці безплатного проїзду у приміських поїздах? І на завершення поговоримо про різдвяні святкові поїзди Укрзалізниці, яких в цьому році була фактично рекордна кількість у порівнянні з минулими періодами. Отже, почнемо випуск із приємних новин. Цими днями стало відомо, що ділянку залізниці Черкаси імені Тараса Шевченка запустили в експлуатацію після модернізації та електрифікації, і тепер до Черкас курсують приміські електрички. Ну і також чекаємо найближчим часом появи обіцяного експресу сполученням Київ-Черкаси. Електрифікацію ділянки залізниці Черкаси імені Тараса Шевченка було розпочато у серпні 2021 року. Одним із кінцевих термінів введення в експлуатацію був березень 2022 року. Воєнні дії, що розпочалися у лютому, загальмували процес будівництва, і тим не менше до кінця 2022 року ділянка залізниці протяжністю 30 кілометрів була готова до роботи. Напередодні з'явилася інформація від Одеської залізниці, що з 6 січня призначаються дві пари приміських електропоїздів до Черкас. Відправлення зі станції Шевченка о 8:20 та 14:37 і відправлення з Черкас о 9:50 та 15 годині 55 хвилин. Відомо, що проект модернізації залізниці до Черкас передбачає відкриття швидкісного залізничного сполучення із Києвом. У підсумку поїздка до столиці повинна зайняти до 2,5 годин. Але для цього потрібно відновити обхідну колію біля станції імені Тараса Шевченка. Тому на першому етапі швидкісний електропоїзд буде заїжджати для зміни напрямку руху на станцію Шевченка. Варто сказати, що електрифікація залізниці до Черкас поки не вирішує системних задач. Кінцева мета – переведення на електротягу плеча Гребінка Шевченка Помічна. Це дозволить відкрити додатковий вантажний коридор, а також покращити рентабельність пасажирських перевезень. Але на нинішньому етапі поява електрифікованої ділянки Черкаси-Шевченка дозволить скоротити експлуатаційні витрати на дизельну тягу та вивільнити рухомий склад. До Черкас можна завести приміські електрички зі Знам'янки та Миронівки, що розширить сполучення у регіоні. До теми електричок також додам про те, що у Києві інтегрується оплата проїзду в міській електричці у загальноміську систему «Київ цифровий».
Нещодавно з'явилася інформація про те, що Укрзалізниця разом з Київською міською владою запустила у тестовому режимі оплату проїзду міською транспортною картою, банківською картою та пристроями з NFC на 17 станціях Київської кільцевої електрички, що обслуговуються Укрзалізницею. Варто зазначити, що проїзд міською електричкою коштує 15 гривень. Цей тариф також діє в разі використання міської карти. Ну і тим часом сьогодні виникає чимало питання щодо оплати проїзду громадянами, які мобілізовані до лав Збройних сил України. Через це іноді у поїздах виникають суперечливі ситуації. Отже, зараз розберемося із тим питанням, хто ж все-таки може їхати безплатно у приміських поїздах залізницею, ну а хто повинен купувати квиток. Громадяни після мобілізації набувають статусу військовослужбовців. У зв'язку з цим на них розповсюджуються пільги, передбачені законом України про соціальний і правовий статус військовослужбовців і членів їх сімей. У цьому ж законі є положення, що передбачає право безплатного проїзду всіма видами транспорту загального користування міського, приміського та міжміського сполучення лише військовослужбовцям строкової військової служби. Отже, мобілізовані не мають права на безплатний проїзд громадським транспортом. У той же час пільговий безкоштовний проїзд є для учасників бойових дій. Зрозуміло, що для підтвердження дії пільги пасажир повинен мати посвідчення або інший документ. Ну і далі поговоримо про інший бік роботи української залізниці, про організацію заходів туристичного формату. Зокрема, в цьому сезоні Укрзалізниця призначила рекордну кількість різдвяних ретро-поїздів, які курсували в Києві та Львові. Зокрема, напередодні Нового року і Різдвяних свят стало відомо, що в Києві планується проведення ретро-турів з паровозом. У минулі роки кількість подібних заходів була скромною і не всі люди могли здійснити поїздку через обмежену кількість квитків. Але цього сезону Укрзалізниця побила рекорд за кількістю рейсів святкових поїздів із паровозами. У Києві вже відбулося 6 турів і ще подібні заходи відбудуться 14 та 15 січня. У Львові також організовуються святкові ретро-тури із паровозом, починаючи з 31 грудня. Протягом 4 днів відбулося 12 рейсів, попереду ще 6 поїздок 14 та 15 січня. Додам, що пасажири можуть придбати квитки на ретро-поїзди через каси на вокзалах Києва та Львова, а також через інтернет. Дякую всім глядачам за те, що надсилаєте інформацію для транспортних оглядів. Нагадаю, якщо у вас є цікаві повідомлення про Роботу залізниць, надсилайте свою інформацію за контактами, що є в описі цього відео. Також нагадаю про те, що ви можете підтримати канал «Залізні магістралі» за допомогою звичайних опцій. Це можуть бути вподобайки, коментарі, репости сюжетів у соцмережах, підписка на канал. Також нагадаю про те, що є функція спонсорування. На спонсорів чекають бонуси та доступ до ексклюзивного контенту. Бажаю всім глядачам у цей непростий час витримки та мужності. Україна переможе!